Вітаю, друзі! Сьогодні на тесті в ідеальних для цього умовах RTX 5060 Ti. Версія від ASUS TUF, топове виконання, тож при тестах абсолютно ні в що ми не впираємось. При цьому карти на тестах не піддаються ніякому програмному втручанню, щоб все було чесно і прозоро для всіх користувачів. Карти прямо з коробки. В минулому відео я розповідав про відмінності топової версії від бюджетніших аналогів. Вони є, але не для всіх є сенс переплачувати за це все, я розумію. Та і ви маєте розуміти, що в кожного свої потреби і пріоритети, переплачувати тут є за що. Карта у виконанні від ASUS TUF Gaming – це чудовий вибір. Топове охолодження, яке дозволяє не тільки насолоджуватися тишею, а й працювати чипу на межі можливостей за потреби завдяки покращеному живленню. Сама плата має захисне покриття, яке захищає її від короткого замикання через надлишкову вологу в повітрі чи забруднення пилом. Це теж може бути критерієм для когось, хто використовує карту у незвичних умовах. Загалом все зроблено так, щоб карта була максимально довговічна та як можна довше актуальна в геймінгу. По дизайну кожному своє, та карти від ASUS TUF вже всіма впізнавані. І коли бачиш її в ПК, розумієш, що на збірці не економили. Її масивний вигляд внушає довіру, хіба ні? Підсвітки теж трохи завезли, але не багато. Достатньо для того, щоб підкреслити її геймерський вигляд. Живлення, на відміну від 5060, у версії Ti подається вже через 16-піновий конектор, і перехідник з 8-пінових в комплекті є на випадок, якщо надумали апгрейдитись, а у вас блок без 16 пін. Можете не боятися цей перехідник використовувати, все буде нормально. Майже за таку ж ціну, як сьогоднішня 5060 Ti на 16 ГБ, можна вже взяти 5070 якусь. Та ми сьогодні не обговорюємо, як за самий стиснутий бюджет зібрати найпотужніший ПК. При цьому 5070 буде на 12 ГБ. Тобто тут багато критеріїв, на які варто звертати увагу. Кожен підбирає відеокарту конкретно під свої потреби. Тестовий стенд я позичив у хлопців з Asgard. В них дуже багато готових варіантів ПК на будь-який бюджет. При цьому є і конфігуратор на сайті, в якому можна зібрати ПК самому. Ну, з вибором, якщо треба, то вони допоможуть. Посилання будуть всі в описі, і там же залишу промокод для моїх підписників, який дає знижку 2000 гривень на будь-який ПК від Asgard. Процесор Ryzen 7 9800X3D. Його охолодженням займеться готова СВО ASUS ROG Strix. 320-мм вентилятори, які мають швидкість від 800 до 2200 обертів на хвилину, працюють тихо і обдувають алюмінієвий радіатор з гарною густотою ребер. При цьому рівень шуму заявлений в районі 36 дБ при навантаженні. На водоблоці у нас дисплей розміром 2,1 дюйми з роздільною здатністю 480 на 480 пікселів. Можна виводити як красиві гіфки, так і показники системи в реальному часі. Взагалі водичка дуже цікава, багато дрібних деталей пропрацьовано, в тому числі і по дизайну. Пізніше зніму її і покажу все.
Встановити її можна на всі актуальні сокети. Сьогодні вона буде налаштована на тиху роботу і в такому режимі побачите температури процесора при тестах. Оперативна пам'ять тут і так стояла хороша від Kingston, та я вирішив уже протестувати і познайомити вас з ліміткою від Kingston на частоті 8000. Детальніше про нього поговоримо у відео, де будемо перевіряти, наскільки сильно частота пам'яті впливає на FPS в іграх. Ми, звичайно, 8000 сьогодні не візьмемо, та і сенсу не було б в іграх сьогодні від цього. Знатоки напишіть в коментарях, чому так. Сьогодні вона буде працювати на стабільній, спокійній частоті 6400 з гарними таймінгами. Саме з такою частотою працюють більшість користувачів. SSD-накопичувач я взяв собі теж від Kingston. Це свіжий Renegade G5 з швидкістю до 14 тисяч. Це для того, щоб точно бути впевненим, що при тестах в можливості системи, окрім відеокарти, нічого впиратися не буде. Та я думав, що стенд приїде з КЦ 3000, а як виявилось, тут теж G5, та ще й так само на 2 терабайти. Мда, поспішив. Зате тепер при заміні стенду у мене все буде готово до роботи. Встановлено все в материнську плату ASUS ROG Strix на B850 чіпсеті. Тут вкруг 5.0, потужний Wi-Fi 7, купа портів як внутрішніх, так і зовнішніх, та з найважливішого потужна схема живлення 16 плюс 2 плюс 2. Прикрита вона масивними радіаторами. Радіатори, до речі, і на SSD добрячі. Металу тут не пожаліли. Живити систему буде TUF Gaming на 1000 Вт з голдовою сертифікацією. Блок має хороше тихе охолодження завдяки Axial Tech вентилятору, при цьому в пасивному режимі взагалі відключає його і працює беззвучно. Він у нас модульний, кабелі якісні, в ньому можна бути впевненим, та й гарантія 10 років з величезним списком безпеки внушає довіру. Встановлений він сьогодні вертикально, повітря йому вистачить завдяки хорошій перфорації на задній стінці корпусу, та і пилюки не набереться завдяки пиловикам. Корпус TUF Gaming GT502 Horizon RGB. Нещодавно показував вам попередню версію цього корпусу. Важливою відмінністю є саме відсутня передня стійка, тому у нас повна панорама тепер. У нас тут, окрім хороших комплектних вентиляторів, встановлені ще й додаткові, теж від ASUS TUF. У 3D Mark я протестував відеокарту у двох режимах. Я, звичайно, покажу вам зараз зрівняння у 3D Mark результатів з RTX 5060, але повноцінне зрівняння чекайте на цьому каналі трішки пізніше. Там детально розберемо і тести в іграх, порівняємо. Там різниця досить сильна, саме без DLSS, буде цікаво. По геймінгу 5060 Ti, Stalker 2 на епічно високому пресеті налаштувань до високого понизив некритичні моменти, які не сильно впливають на графіку, на занурення в гру. Ми бачимо 70 плюс кадрів, це з DLSS на збалансовано.
Звичайно, є просадки дуже рідко нижче 70, та часто піднімається і впритик до 80, тобто в середньому у нас 75 кадрів, як ви можете бачити. Час кадру при цьому у нас майже ідеально рівний, ніяких сильних фрізів помічено не було, грати комфортно. Просадка до 70 саме при максимально активних діях у не найпростішій локації далеко. Вимкнувши DLSS, ситуація мене порадувала, бо при таких налаштуваннях у Quad HD ми бачимо під 50 FPS, іноді трішки вище. Саме запис теж з'їдає декілька кадрів, тож нижче 50 ви бачити не будете. Тому, в принципі, на високому пресеті можна добитися 60 FPS без DLSS. Виставивши DLSS на якість при чудовій графіці, будемо мати під 70 кадрів на такому високому пресеті налаштувань. Тож, думаю, у Quad HD зі Stalker 2 можна вважати, що карта чудово справляється. А у Full HD взагалі можна викручувати абсолютно все на максимальний пресет графіки, при цьому грати на DLAA і отримувати 60 в середньому FPS. Трішки оптимізувавши, то взагалі ні в якій локації в цій грі нижче 60 бачити не будете. У Хогвартсі на максимальному пресеті графіки з TAA, з генерацією ми отримуємо від 100 до 120 кадрів. Грати приємно, але можете зараз бачити прямо на екрані трішки артефактів, вони можуть негативно впливати на сприйняття цього світу. Відчуття, що після оновлення стало все тільки гірше на рахунок оптимізації, на відміну від Індіана Джонс, до якого ми скоро дійдемо. Ну добре. Якщо понизити до високих, то можна пограти і без генерації, та ми так будемо мати в районі 40 кадрів, що не сильно приємно, хоча нагадаю, що це у Quad HD. Тому у Quad HD, якщо без генерації грати, то це максимум на середньому пресеті. Уточню, що це саме при активних діях, у спокійних локаціях чи тим більше в закритих приміщеннях, звичайно, там буде доходити до 60, та думаю, при активних діях все ж таки це все важливіше. У Full HD ми можемо і на ультра в таких умовах добитися вже в середньому 75 FPS з просадками при провантаженні до 65, грати комфортно, графіка чудова, без артефактів, без ніяких нюансів. Farming Simulator 25 я теж протестував, але тут немає сенсу довго зупинятися, що у Quad HD, що у Full HD, тут на ультра пресеті можна бачити 100 плюс FPS, хоча тут і на 60 в принципі комфортно грати. При цьому оптимізація в гри трохи кривенька, тож не дивуйтеся, коли ви навіть там на 5080 тут десь побачите якийсь фріз. У CS2 в Quad HD на високосередньому пресеті налаштувань, такому як ви мені рекомендували в коментарях, ми бачимо в середньому 250, бачимо іноді і під 300, іноді вище, та знайшов для вас ось кадр, де ми побачимо просадку і до 200.
У Full HD ситуація куди приємніша, ми бачимо від 300 і до 350 кадрів. Іноді вище, іноді там трішки нижче 300 просадка, теж і запис на це впливає, та загалом картина, думаю, зрозуміла. Якщо знаєте, як добитися більш стабільних FPS у CS2, пишіть мені. Kingdom Come Deliverance 2 у Quad HD на експериментальному пресеті графіки з увімкнутим DLSS 4 ми будемо бачити в районі 40 FPS. Грати приємно, та все ж таки у запеклих боях цього буде замало. Тому спішимо в налаштування, міняємо пресет на ультра, і ситуація вже кардинально міняється, бачимо в районі 70 FPS, без сильних просадок. Так, при провантаженні він спускається, як бачимо, до 60, потім знову оптимізується. Тому можна оптимізувати в деякі моменти ще нижче, хоча і так ми навіть в закритих приміщеннях з багатьма джерелами світла ніяких просадок, фрізів не бачимо. Якщо ж ми вимкнемо DLSS, що буде на такому пресеті графіки? Буде нижче 50, в середньому 45, тому знову ж таки, як і в Сталкері, без технологій, якщо хочемо грати на 60 кадрів, доведеться жертвувати графікою у Quad HD і грати на середньому пресеті. У Full HD викручуємо все на експериментальне, ставимо DLSS 4 і отримуємо там під сотню кадрів, тож у Full HD будь-яку гру на цій карті можна спокійно грати на ультра. Індіану Джонс справді, бачу, гарно оптимізували з останнім оновленням на низькому пресеті налаштувань у Full HD. Ми тепер можемо бачити навіть 190 FPS, а так в середньому від 140. А на максимальному пресеті графіки з TAA бачимо від 100 FPS, при цьому стабільно, навіть у саме активних діях. Справді дуже гарно попрацювали над оптимізацією, тож тепер що на 5060, що на 5060 Ti спокійно можна грати на ультрапресеті графіки у Full HD. У Quad HD під сотню кадрів ми можемо отримати на середньому пресеті налаштувань, чого, в принципі, для цієї гри навіть трохи забагато. Це далеко не сама проста локація, тож нижче кадрів ви бачити не будете. Навіть підвищивши уже до високого пресету графіки, бачимо 80+ і під 90. Тому, виставивши навіть максимальний пресет графіки, трішки його оптимізувавши, будемо мати 60+. Тестів 5070 та 5070 Ti, на жаль, не буде. Не сильно вам тести на цьому каналі зайшли відеокарт, та і якість цих моїх тестів поки що не дуже класна. Ну нічого, до 6060 я вже гарно підготуюся, контент буде куди крутіший і насиченіший. Дуже дякую всім, хто дивиться моє відео, ставить лайки, залишає коментарі, це справді важливо. Підписуйтесь на канал, якщо ви новий глядач, контент буде все кращим і кращим. Пишіть обов'язково свою критику в коментарях, вона мені важлива на цьому етапі дуже. На сьогодні в мене все, поки що пока.